Постфестивальний скандал. Свято хліба розсварило івано-франківських чиновників. На оперативній нараді заступник мера Руслан Панасюк публічно розкритикував керівника «Сервіс-Авто» Андрія Строїча. Мовляв, останній не проконтролював, аби на майдан Шептицького у суботу напередодні свята хліба не заїжджали зайві авто.
На годину восьму вечора на площі Шептицького залишалося 5 автомобілів. Керівництво КП «Сервіс» в даному питанні до вирішення питання усунулося. Пане Андрій, я вас, ну, ви молодий, я вас поважаю, але я думаю, що таке відношення до роботи, воно є неприпустимим. Тобто, якщо так можна, дайте письмове пояснення. Ну і від себе хотів би сказати, що якщо би так сталося, що ви працювали в моїй команді, то я би з вами працювати не хотів.
Натомість Строїч не бачить підстав для критики в свою адресу. Каже, контролювати заїзд на майдан Шептицького мала б міліція. Саме таке доручення правоохоронцям буцімто дав оргкомітет. Незважаючи на це, підприємство теж долучилося до наведення ладу.
Протокольних доручень «Сервіс-Авто» по цьому питанню не було, але це питання тримали ми на контролі, і те, що якраз в неділю не було транспортних засобів на Майдані Шептицького, це заслуга не міліції, а це заслуга працівників «Сервіс-Авто». Так що стосується коментарів Руслана Володимировича, то залишається взагалі питання, про яку команду він говорить і хто буде працювати в його команді, у мене питання, і взагалі що за поділ на команди, якщо є одна команда місто Івано-Франківськ.
Перепало на горіхи і начальнику міського управління освіти Наталі Микулі. Її Панасюк розкритикував за те, що на першовересневих лінійках не звучали оголошення про проведення свята хліба. Хоча відповідне доручення керівник освітян отримала вчасно. Натомість Микула теж мала аргументи на такі закиди.
Вважаю, що кожен керівник мав право чи оголошувати, чи не оголошувати, це обирав він. Бо я кажу, якщо ми святкові лінійки перетворимо в дошку оголошень, які відбуваються заходи, це теж не є правильно. Але про те, що відбувається свято хліба, безперечно, всі заклади освіти про це знали. Якби не було освіти, скажімо, то більшість заходів були б, скажімо, пустими. На них не було б кому прийти і відвідати.
Розрядив напружену ситуацію лише перший віцемер Зіновій Фітель. Він підсумував, незважаючи на незначні організаційні прогріхи, фестиваль відбувся. А у його відвідувачів залишилися позитивні враження. В майбутньому, каже Фітель, аби не виникало непорозумінь, чиновникам потрібно працювати тісніше.